Добрий день! В сьогоднішньому нашому відеоогляді приймає участь автомагнітола Cyclone C9-006 DVR. Вона підтримує функцію відеореєстратора. Як бачите, це 9-дюймова магнітола, яка підходить для більшості рамок. І як ви знаєте, ну, можливо, не знали, тепер зараз будете знати, що, мабуть, 80-90% всіх рамок під штатні магнітоли, вони йдуть саме з 9-дюймовим розміром. Тобто це найбільш поширюваний варіант. Що взагалі у неї є з функціоналу? У неї є CarPlay, як ви бачите, DSP, DVR, можливість записувати відео як відеореєстратор, роздільна здатність 1280 на 720, 232, написано 4 core. Але з іншої сторони ми бачимо 8 core, да? Тобто, як же це розуміти? Взагалі тут для функції відеореєстратора підтримуються ті самі камери, які використовувались в 7094. Тобто, оскільки там у нас було 8 ядер, а не 4, і виробник ну, завжди майже в кожному там в своєму уточненнях і будь-яких характеристик писав, що взагалі-то 4 ядра, але ми з'ясували, що 8. Тобто і ця магнітола, ну, з 99% ми розуміли, що вона теж буде 8-ядерною. Окрім цього, що ще є в цій магнітолі, це, звісно, є Bluetooth, Wi-Fi, є можливість там декілька входів USB, звісно, як я вже казав, є бездротовий CarPlay. От. І давайте пробіжимось, що взагалі вона собою представляє, яким чином працює. Ну, як ви бачите, ось ця менюшка стартовий екран, вона теж дуже схожа, скажімо так, на 7094, ну, тобто дуже схожа, це один в один. <laughs> Тому, якщо б у нас тут зараз були підключені камери, у нас є окремий відеогляд, як працюють камери 7094, то вони працювали от ось тут. От. Дуже довго на цьому не будемо акцентувати увагу. Давайте підемо далі. Що у нас тут ще є? Є у нас тут плеєр, є у нас радіо, швидкий доступ до налаштувань, Bluetooth музика, відео, навігація, ну, як ви зрозуміли, доступ до DSP процесора. Ще раз, у нас тут є просто Bluetooth для розмов і є Bluetooth музика. І отут от у нас є всі додатки. Додатки, які ми додатково встановили, це у нас що йде? GPS Test, Geekbench, CPU-Z, Multitouch і AIDA 64 для того, щоб з'ясувати всі характеристики, трохи спробувати дисплей. Все інше було предустановлено безпосередньо виробником. І так, що у нас тут є? Давайте пробіжимось по тому, що ми вже взагалі встановили. Тут у нас є GPS-тест, взагалі навіть не дістає до до підвіконня, на якому зазвичай у нас лежить, ну, от, але лежить наш GPS-приймач, який виносимо, але тим не менш прийом вже йде доволі непоганий. 14 спутника використовую, точність 1 метр. Далі, що у нас ще пройдено було? Ну, одразу попало в історію, да? Ну, дивіться, у нас є 4.4 версія Geekbench для того, щоб тестувати швидкість процесора, швидкість відеоприскорювача. Да? І ось такі показує у нас результати. Да? Ось таким чином поставили версію 4.4, тому що коли ми почали використовувати, п'ятої версії ще взагалі не було. Ну, ось такі показники. І зараз ви побачите, відповідно, якщо у нас тут 518 в одноядерному, 1254 в многоядерному і 1052 на відео, то ви тут побачите, наприклад, таким, ну, десь в куточку відео побачите, які показники у нас 7094 звичайно. Вот, так, далі йдемо. Давайте. І одна з таких основних речей, давайте подивимося, що ж взагалі-то у нас тут за процесор. Ну, як ви бачите, кількість ядер починаємо з нуля, як люблять програмісти, і доходимо до 8 ядер. Звісно, тут, ну, така собі це кольорова схема, тому що на сірому чорним, ну, це прям AIDA, ну, прям дуже класну ідею запиляла і <laughs> видно не дуже. Але давайте перейдемо ще до, що у нас тут ще є, це PUZ. Ну, от, і подивимось, от у нас що у нас є. Ну, від 0 до 7 тут вважається. Тобто 8 ядер, як бачите, Cortex A53, 2,6 ГГц. Ну, тут доволі потужний процесор. Зрозуміло. Так, окей, йдемо далі. Давайте подивимося, що ж взагалі у нас тут є по налаштуванням і по додаткам, які у нас тут встановлені. Почнемо, ну, в принципі, з чого тут? У нас тут є інформація про нашу систему. Android 10, як ми вже в декількох місцях побачили, тобто тут нічого нового не побачимо. 2.32 конфігурація, все окей. Далі, налаштування. Є тут доволі, ну, багатий вибір налаштувань, як картинка в картинці, налаштування навігації ось таким чином. Буду все доволі швидко проходити, тому що 7094 є аналогічна магнітола, вже робили доволі повний відеогляд на неї, тому пробіжимось по цій пошвидше. Да? Тобто у нас є налаштування підсвітки, ось таким чином. Да? Якщо ми робимо майже в нуль, то, ну, ось отак, да, кольори падають. Ну, звісно, хотілося б, може, трохи краще, тому що, типу, якщо у вас буде, наприклад, нічна підсвітка, то бажано, щоб була найменшої яркості, для того, щоб не засвічувати, не робити вам фонарик всередині авто, коли взагалі ззовні буде повна темнота. Далі є кольорова схема по підсвіткам, гучність за робочий стіл. Далі налаштування білого, Desktop Settings. Ну, в принципі, основні пробіжались, так. Інформація про систему дуже розширена, є ще можливість оновлювати, але це тільки через виробника, звісно, для того, щоб оновлювати <clears throat> нашу систему. Заводські налаштування. Скидування для заводських налаштувань тільки, звісно, з паролем робиться так. Далі. Оригінально, так, це у нас що? Перезавантаження, ну, зрозуміло, радіо. От, ну, давайте глянемо на менюшку, тобто яким чином це працює. От. От, ну, ось, в принципі, налаштовується доволі просто. Ось таким чином робите або робите автопошук. От. Ну, менюшка доволі стандартна, нічого такого. От. Єдине, що ми знаходимося доволі далеко. Ну, пошук не працює дуже класно, круто. Ну, давайте зробимо ось таким. От, ну, ось таким чином. Ну, в принципі, все працює доволі непогано. От, те, що воно, того, що у нас пов'язано з музикою, що у нас тут ще є? У нас тут є еквалайзер і налаштування по звуку. Ну, як ви бачите, є передустановки, є доволі, ну, в принципі, непогані. От, можна вручну щось ось таким чином витягувати, от, в принципі, робити з точки зору еквалайзера. Ну, комусь подобається, прикольна штука. Далі, що у нас тут ще є? Є у нас баланс зміщений, тому що у нас підключені дві колонки, які працюють як задні. Далі, що у нас ще є? Є можливість окремо вимикати по колонкам, є трохи підсилювати, послаблювати, якщо вони дисбалансовані, десь у вас там 25, десь 45 Вт. От, типу того. Далі, що у нас тут ще є? Ось такі от є у нас ще налаштування, да, тобто, ну, доволі широкі. Взагалі це взяти з якоїсь іншої магнітоли, зараз не пригадаю. Є можливість використовувати, якщо у вас, ну, типу, виставляти в мілісекундах, якщо у вас є затримки, в залежності від того, де підключені. От. Ну, доволі непогані налаштування по звуку. Далі, що у нас тут ще є? Телефон, да? Ну, шпалери, ну, зрозуміло, тут, в принципі, нічого такого. Ось таким чином все це робить. Переключаємо. Окей. Все, у нас нові, да? Далі, AUX теж зрозуміло, на браузері зупинятись не будемо, тому що, ну, браузер для мобільного, ну, в принципі, що ми тут не бачили. GPS тут встановлений, звісно, не ліцензія Navitel, це якась, умовно кажучи, тестова версія. Її можете, звісно, поставити через Play Market будь-які інші додатки з точки зору навігації, там Waze, Там Google Maps, давайте глянемо, де у нас тут є. Є у нас тут Google Maps. Ну, от вони у нас є карти. Ага, тобто у нас ще це ми на другому екрані. Зараз по першому пробіжимось. Є у нас можливість і Google Maps, Waze, там, Here We Go, будь-які там Sygic використовувати. Є можливість підключати ТПМС або провідну, або безпровідну, і для цього просто предустановлений додаток. YouTube, The Link. The Link — це програма, вона ще буває називається D-Link, The Link 5, ну, як в даному випадку, вона використовується для підключення CarPlay. Так, далі, що у нас ще є? Інструменти. Інструменти тут у нас є окремий там, типу GPS-монітор, да, там. От, установка в один клік, оновлення, от, і підключення ОБД. Ну, от, ну, звісно, для цього знову ж таки можна використовувати інші окремі додатки, але вже виробник щось там передустановив. Так? Є можливість встановити ось такі кнопки на кермі для того, щоб підключити ваші, якщо у вас резистивне, ну, типу його ще називають аналогові кнопки на кермі, то можна їх одразу підключити без будь-яких допрацювань. Якщо потрібно, там знову ж таки CAN-адаптер все це зробить. Так, йдемо далі. Так, вимкнення дисплею. Ну, кстати, доволі непогана, кстати, кнопочка, бо іноді, ну, і це теж класна ж річ, тому що час від часу люди хочуть, бажають, то давайте зробіть мені повністю чорний дисплей, мені взагалі не цікаво, там, що там як музика грає, просто дисплей. А хтось каже, давайте мені годинник, щоб залишився. І тим, і тим тут є <laughs> окремі кнопки, тому що реально бувають такі задачі, коли люди кажуть, ні, мені треба годинник, ні, мені треба чорний екран для вночі, щоб мене нічого не дратувало. Так. Інструкція, ну, зрозуміло, да, там єдине, що давайте переміряємо мову. Ну, поки що українська і, да, повністю переведена. Ну, це круто, тому що, ну, буває <laughs> така штука, що там заглавки, оглавлення йде українською мовою, а потім вже інструкція сама англійська. Ну, тут всю перевели, це, ну, типу, круто, прикольно. Далі, що у нас тут є? Є у нас тут типу музика, да, яким чином це працює. Ну, взагалі-то у нас іншого роду флешка зараз встановлена. Але, да, ну, давайте пройдемось. У нас тут є по папках, у нас тут є і по самим, ну, наскільки пам'ятаю, тут ще можна сортувати по виконавцям. От, ну, доволі простий плеєр, але знову ж таки ви можете використовувати будь-який інший.
Так, зрозуміло, да? У нас тут ще є ось таким чином працює шторка. От, в принципі, те саме регулювання по яркості дисплея. Що в нас ще тут є? Memory Cleaning, Car Setting, Screen Off. Ну, ось та сама кнопочка, яка робить вам чорний екран. Да? В принципі, нічого нового. Налаштування ми вже це бачили. Memory Clean це знову ж таки стандартна програмулінка для того, щоб очистити вашу пам'ять. Ну, не вашу пам'ять, звісно, а вашої майбутньої магнітоли. <laughs> Так, окей. Так, по цьому пробіжалися. І, звісно, у нас тут ще є, як бачите, сенсорні кнопки. Після того, як ви увімкнули, ви можете ось таким чином регулювати. Є кнопка повернення додому, от, є на головний екран, якщо ви десь там знаходитесь чи в якомусь додатку. От, і кнопка вмикання-вимикання магнітолу. Також є ресет і мікрофон вбудований. Знову ж таки, рекомендуємо використовувати зовнішній мікрофон, тому що таким чином ну, якість звуку зазвичай буває значно краще. Тому що якщо у вас тут десь воздуховивід, чи взагалі магнітола там знизу десь встановлена, то звук, звісно, буде не настільки гарний, якщо у вас виносний мікрофон і поставити десь збоку біля себе на стойку. Це найоптимальніший варіант. Посилання на ті камери, яких є можливість підключатись до цієї магнітоли, використовуватись як відеореєстратор, також буде в описі до цього відео. Дякую, що були з нами в цьому відео. Можете написати в коментарях, чи воно сподобалось вам відеогляд українською мовою. Знову ж таки, там є посилання, буде і промокод на знижку 5%. Дякую, що були в цьому відео з нами, і до нових зустрічей в нових відео.